Написали в чаті, що палає собор. Я просто був настільки збентежений, тому що цей собор – це прикраса не тільки міста Одеси, не тільки України, а це прикраса цілого православного світу, це архітектурна пам'ятка. Відроджували собор. Це було це щось немислиме, тому що відбудувати такий собор, який був більшовиками зруйнований, це на грані фантастики. Але ми це змогли. Дуже боляче казати, вибачте.
В соборі під час російського обстрілу знаходились дві людини. Це наш охранник Анатолій Іванович, він живий, його трошки контузило. І семінаріст Михаїл, який знаходився на мінус третьому етажі, він тут ночував, тому що завтра зранку літургія, він, слава Богу, живий, невредимий. Що касається нашого собору, попало в праву частину, це правий приділ, собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительницею нашого міста. Ми її достали, слава Богу, ікона ціла, і Іверська, яка написана була до сторіччя основання города Одеси, теж ціла, ми її забрали. Розрушення колосальне, половина собору осталась без криші, порушені центральні сваї, фундамент, вилетіли, естественно, всі окна, вся лепка, був пожар осколочний, загорілася частина, де в церкві продаються ікони, свічки.